Вітаю всіх, мене звати Ірина Славінська, і це наступний епізод подкасту «Та не однаково мені». Ми говоримо про тих, кому не однаково, і про тих, хто працює в громадському секторі і робить різні корисні речі, які допомагають Україні. Отак без зайвого пафосу буду говорити. І поруч зі мною Володимир Єрмоленко, відомий український філософ, автор, лауреат багатьох нагород, президент українського ПЕН і головний редактор онлайн-медіа UkraineWorld, про яке ми, власне, і будемо сьогодні говорити. Володя, я почну з такого запитання, коли ти зрозумів, що тобі не однаково?
Не однаково щодо України чи не однаково щодо Ukraine World?
А як писав Тарас Григорович, та не однаково мені, він же ж нам не уточнює, що саме йому не однаково. Напевно, це про певну громадянську небайдужість.
Та мені завжди було, в принципі, не однаково. Ти знаєш, моє виховання насправді таке, що в мені виховували дуже велике відчуття відповідальності. А, не знаю, чи це завжди добре, інколи це шкодить, а, але, але ось так. Мені здається, що байдужість – це одна з найбільших вад людського виду.
Як в цій історії, коли ми говоримо вже про український контекст, від парадигми «даруйте мені це слово», в якій маленькі громадяни, які нічого не вирішують, продукти великої міри та радянської такої етики, перетворюються на активних і дієвих громадян?
Я не думаю, що вони перетворюються. Мені здається, що вони завжди тут були. Мене от дуже цікаво це, це питання, а як ми все-таки зберігаємо цю активність, попри, попри дуже багато елементів знищення, так, попри дуже багато геноцидів різних, як все-таки це все проростає все одно? Оце, мені здається, одне з найцікавіших питань української історії. Як ми зберігаємо все це, як ми зберегли культуру, як ми зберегли мову, як ми зберегли це відчуття децентралізованої активності, цієї небайдужості. Ну, то зрозуміло, що не всі небайдужі. Тобто більшість, можливо, і байдужа до якихось речей.
А може, це і нормально?
Може, це і нормально. Ну і ми, це теж досить дивно, що ми сидимо з тобою в студії і кажемо, що ми не байдужі. Я думаю, що і ми байдужі до багатьох речей, яких ми не розуміємо, які не близькі до нас. Я думаю, питання не в тому, чи ти байдужий, чи не байдужий. Питання в тому, що ти маєш бути небайдужий до певної кількості цінностей, так, які ти обираєш для себе, для свого життя і їм слідуєш. Ти не можеш бути небайдужий до всіх цінностей, такого не буває. І, звичайно, будуть інші люди, які будуть казати, а, ти байдужий до цього, ти, ти нечутливий до цього. Ну, це нормально, так, так, так працює людська природа.
Україна вчиться про себе говорити назовні. І був час, коли, напевно, український голос мало кого цікавив. І є пасажі, не знаю, з листування Лесі Українки, де вона пише так про те, що Україною не сильно цікавляться. Ну, вона не так це формулює, але загалом вона пише про цю проблему. В часи, коли відбуваються визвольні змагання, і більшовики окуповують Україну, так, уряд в екзилі так само натикається на те, що не завжди готові чути український голос. У Марти Богачевської-Хом'як в історії жіночих рухів в Україні «Білим по білому» Є надзвичайний пасаж про роль жіночих делегацій в різних міжнародних організаціях. І коли в Лігі націй, в Лізі націй не було місця для України, як країни-учасниці, бо Україна не мала незалежності, існували простори для роботи різних жіночих комітетів, і українські жіночі комітети, створені ще тим от жіночим з'їздом в тодішньому Станіславові, мали своє місце в Лізі націй, хоча нібито і не представляли незалежну країну. Це завжди запитання того, хто говорить, кого готові чути чи не готові чути. Як ти бачиш цей контекст, цю проблему?
Ти знаєш, я переконаний, що почути нас можуть тільки тоді, коли ми зможемо говорити щось таке, що цікаво іншим, і щось важливе для інших, і щось, що резонує іншим. Ти ніколи не можеш розказати про себе, тільки якщо це історія про себе. Тому що максимум, що вона викличе, це цікавість, співчуття, співпереживання, а вони далеко не тривають. Якщо ми хочемо солідарності, ми маємо вплести себе, свою історію в якусь більш ширшу історію людства. Або континенту, наприклад, європейського, або не тільки європейського. І ми тільки вчимося цього. Я не, я не вважаю, що ми зробили великий прогрес поки що. Ми намагаємося це робити. Дуже важливо це усвідомлювати, що наша історія до світу має розповідати щось і світу таке, чого він про себе не знає, не тільки про нас.
Тут ще цікава історія про те, чи в цій ролі завжди готові чути українські голоси. І це не про те, що нас там не люблять чи не чують, чи щось таке. Це радше про те, що в багатьох контекстах, наприклад, медійних, от з якими я стежу, ти частіше натрапиш на українця або українку в ролі свідка, який свідчить про своє власне життя. І, і запитання будуть насамперед про таке. Тих, хто присутні в медіа або в якомусь іншому публічному контексті, як носії певних знань, певної експертизи, як носії голосу, який може щось поставити в контекст, це рідкість. І не тому, що не всі можуть, справді не всі можуть, але й тому, що не завжди для цього є от простір. Можуть бути такі вікна-двері, щоб послухати тебе як свідка про як ти живеш в часи війни, припустімо, а потім дорослі дяді в експертних таких інтелектуальних шатах щось про це будуть коментувати. Ти якраз один із тих рідкісних голосів, який може звучати і звучить не тільки як свідок, але й як носій, знову таки, концептуальних знань, які цікаві зовні. Чому знову і знову українців бачать як таких от професійних українців?
Мені здається, це змінюється. Принаймні я по собі бачу, що до мене звертаються все частіше як до філософа, як до українського філософа, але як до філософа, як людина, яка Може міркувати про Тараса Шевченка, а може міркувати про Ганну Арендт. І може міркувати, наприклад, про проблеми лібералізму, може міркувати про, про, про тему, ну от останні кейси, був на запрошенні конференції про лібералізм в Німеччині, де говорили про проблеми лібералізму в Європі, але їм в цій темі потрібен був український голос. Або у Франції мене запросили, <clears throat> ну, щоб твої слухачі розуміли, я інколи роблю такі дуже точкові виїзд, виїзди за кордон раз на кілька місяців, але намагаюся дуже багато всяких подій туди вкласти буквально в тиждень і повернутися. У Франції запросили на подію про Польщу. Роль Польщі в Європі, Польщі, польське головування в Європейському Союзі. Тобто, тобто це змінюється. Кілька запитів вже на такі дуже глибокі філософські інтерв'ю. Я започаткував новий подкаст Thinking in Dark Times, який буде філософським, англомовним. Тобто, в якому, звичайно, буде присутня Україна і присутня, але дуже важливо вплітати цю тему в якісь глобальні філософські, інтелектуальні дискусії сьогодні. Але це філософія, мені здається, так само <clears throat> дуже важливий голос українців в питанні там, світової енергетики, в питанні, звичайно, озброєнь, в питанні технологій, в питанні тактики <laughs> і стратегії ведення бойових дій, в питанні, я не знаю, допомоги тим, хто постраждав, в питанні резилієнс, стійкості, тобто здатності працювати в ситуаціях загроженості і так далі, в питаннях прав жінок. Мені здається, що ми маємо включатися в ці теми, в ці секторні теми. А, бо зараз ми бачимо, що насправді українська тема глобалізується. Питання не в тому, що, наприклад, в Америці відбувся такий поворот, що вони тепер ненавидять Україну. А питання в тому, що вони ненавидять Україну зараз, тому що в їхньому ціннісному і ідеологічному повороті Україна – це опонент. І ціннісний, і ідеологічний навіть ворог. Тому що вон, ну, ми можемо в це заглибитися, але, але мені здається, що це так. Тому що в їхній ідеології все має повернутися до такого вертикального ухвалення рішень. В, на, в нашій парадигмі демократичній все, все це не так. Ось тому, тому ось так, мені здається, на цей рівень треба виходити.
Тут можна вже впритул поговорити про роботу UkraineWorld, головним редактором якого ти є. Як з цією, з цим букетом викликів, які ми щойно обговорили, працює цей проєкт?
Дивися, ми народилися спонтанно. Я дуже люблю працювати в тому, що народжується органічно. Ми народилися фактично на Майдані. З того, що на Майдані Революції Гідності, з того, що ми допомагали іноземним журналістам зрозуміти, що тут відбувається. Є два підходи до медіа, так? Розказувати, що відбувається, і пояснювати сенс того, що відбувається. Ми більше на, на другій частині, ми не про breaking news. І це, це наша ніша, вона, вона не завжди, ну, вона з точки зору медіа, вона програшна, так? Тому що медіа працюють з breaking news, з тим, що відбувається тут і тепер. Але з цією темою щодо України, ну, працюють дуже багато, власне, топових іноземних медіа, якщо ми говоримо про не україномовні, про англомовні, про франкомовні. Але завжди є оця лакуна, розуміння сенсів, розуміння якихось глибинніших причин. І ми намагаємося з цим працювати. От, тобто воно народилося як волонтерська ініціатива. Потім організація, до якої я залучений близько, Інтерньюз Україна, ми почали шукати, а як же ж її підтримати, як зробити її а, тривалішою, тому що волонтерські ініціативи довго не тривають. От, спочатку ми створили таку мережу людей, які займаються Україною, так, журналісти, дипломати, аналітики. І це був щоденний чат в, там, в Gmail, де ми допомагали один одному зрозуміти. У кожного є своя експертиза, хтось енергетик, хтось спеціаліст по, по війську, хтось спеціаліст, хтось дипломат, хтось представник того чи іншого посольства і так далі. Потім ми створили веб-сайт, потім ми створили подкаст Explaining Ukraine, який є в топі зараз Google. Якщо ти заведеш Ukraine Podcast, ми на, на другому місці, а часом на першому. От, потім ми створили, звичайно, соцмережі. У нас зараз на X двісті сімдесят тисяч читачів, на Фейсбуку сто тридцять тисяч читачів по всьому світу. Потім інші соцмережі і так далі. Потім ми започаткували інші мови – французька, іспанська, італійська, німецька. Зараз у всіх фінансова криза, тому, на жаль, ми це призупиняємо, ми тільки на англійській фокусуємося, але ну, це важлива дуже робота, тому що ти розумієш, що я в безліч, безліч ситуацій був, коли я, до мене підходять на якихось подіях і кажуть, я впізнав вас по голосу, або я слухаю ваш подкаст. Це приємно і це важливо.
Так, ця робота справді важлива і великою мірою продукт, який ви створюєте, це медіа, якісь об'єкти, які дозволяють краще зрозуміти сенс українських новин, чи не тільки?
Не тільки новин. От зараз ми, наприклад, з Танею Огарковою, моєю дружиною, запис... починаємо цикл подкастів про українську культуру, так, про українську інтелектуальну традицію, англомовні розмови, де ми намагаємося пояснити, а от, наприклад, історію українських ідей, політичних, А що там, наприклад, що там зліва, що там справа, де там консерватори, де там соціалісти, де там ультраправі, де там ультраліві, чи є там взагалі ці люди. От. Або про український авангард будемо говорити, або про українську літературу. Це все дуже, мені здається, важливо. Так. Тобто це не тільки те, що відбувається тут і зараз. Але, звичайно, тема війни у нас дуже присутня. Тому ми говоримо про те, що відбувається на фронті, ми говоримо про співвідношення сил, ми, ми говоримо про економічні санкції і так далі. Здебільшого, ну тобто, ми запрошуємо і українських спікерів, і іноземних. І ми, нам хочеться створити цей баланс. Бо якщо будуть тільки українські спікери, ну, є часто питання довіри. Так? Людям в Британії часто вони більше довіряють британським спікерам і так далі.
А, до речі, чому не довіряють українським спікерам? Ми ж, ми ж, по ідеї, тут, на місці, в полі.
Ні, я б не, ні, я б не сказав, що не довіряють. Ні, ні, ні. Це, якщо я створив це <laughs> враження, ні. Звичайно, довіряють і цікавляться. Але, ем, ну, але завжди треба балансувати. Завжди треба балансувати. Завжди людям з певної країни важливо, так само важливо послухати своїх.
А, до речі, це дуже важлива історія про те, як працювати з тими смислами, з якими ми не дуже згодні. Ми, особливо, коли говоримо з колегами з-за кордону, тими, хто є безумовно проукраїнськими або чудово розуміє, що тут відбувається, з низки тем, з низки питань вони можуть не поділяти наш загальноукраїнський погляд на щось. Там був час, коли списи ламалися на тему там, ставлення до російської культури. Зараз ця тема трошки може...
Вони зараз ламаються.
Ні, вона зараз є, але вже, може, не така вона нова, і тому не так вона бентежить, не так вона регулярно виникає в новинах, але вона, вочевидь, залишається. А, можуть відрізнятися позиції стосовно, я не знаю, перемовини, не перемовини, та будь-що. Напевно, ми можемо легко знайти колег, які висловлюють щось таке, що нам з українського боку видається нерелевантним. Як ти з цим працюєш? Наприклад, коли ти записуєш подкаст, або коли якийсь із продуктів, які його створює UkraineWorld, натикається на те, що запрошений спікер чи спікерка з-за кордону щось таке говорить.
Я дуже радий, коли це відбувається. Я вважаю, що ми дуже небезпечно для нас, і для, для країни, як для суспільства, і для нас, як інтелектуального певного середовища, замикатися в тому, що ми погоджуємося постійно. І я, чесно кажучи, втомився брати участь уже в подіях про Україну, де всі погоджуються. Мені важливіше бетл. От, мені цікавий бетл, інтелектуальний бетл. Тому що до російської культури у нас постійно виникають, і не треба мати ілюзію, що ми зараз всіх переконаємо. Тобто треба аргументовано, ми на стадії аргументованого донесення позиції. Ми маємо пояснити, чому ми так думаємо.
І, і це вже важливо, я вважаю. От. Ну, чому ми так думаємо, я маю на увазі, чому а, російська культура не існує окремо від російської політики, і чому теза про те, що російська культура велика, можливо, вона комусь і адекватною здається, але чому в ній є теж небезпека, що це фактично працює на велич Російської імперії. І я постійно в діалогах щодо цього, і ми дуже часто в непогодженні. Так само продовжується бути навіть з нашими друзями, продовжується велика тема розколу, це що відбулося в Другій світовій. Тобто оцінка ОУН-УПА дуже сильно розходиться, звичайно. Навіть між українськими лібералами, я вже не кажу про людей більш, можливо, націоналістичних поглядів, навіть між українськими лібералами і, там, наприклад, західними лібералами. Але мені здається, що до цих питань ми маємо agree to disagree, як то кажуть. Тобто не ставити під сумнів наші дружні стосунки, партнерські стосунки. Тому що, як правило, ці люди дуже багато роблять для України, для своїх аудиторій. І у нас є оця небезпечна тенденція конструювання ворога або продукування ворога з людей, <laughs> щодо які, з якими ми не погоджуємося щодо деяких пасажів із Достоєвського. Мені здається, що це, що це не варто робити. Але ми...
А як правильно діяти? Ну, от, припустімо, хтось у тебе щось озвучує при тобі чи в твоїй програмі, я не знаю, щось таке.
Я, я входжу в суперечку, я починаю контраргументувати, у нас виходить...
Ви поширюєте ворожі наративи.
Ні, такого я ніколи не кажу, і це дуже небезпечно.
<laughs>
І, і неправильно. От, ми входимо в нормальну суперечку, де я намагаюся показати на прикладах, чому, чому я вважаю так. Чому, наприклад, «Війна і мір» Толстого – це не пацифістський роман, а це роман, який показує велич війни. От, і, і те, що в війні, і тільки, можливо, в війні людина і країна стає великою. Ну, тобто тут таке. Ну, от реально є думка, от ми з Девідом Ріфом про це говорили, і цей епізод, до речі, є в фільмі прекрасного Мирослави Барчук про ес ве у, де він говорить про те, що роман Толстого так сприймається, як, як пацифістський, як антивоєнний. Якщо він так сприймається, значить це помилка. На нашу думку, це помилка, і ми показуємо його контекст, що насправді він показує, як Велика Росія постала від, від протистояння Наполеону. І не тільки Велика Росія, там, а великі люди в Росії. Тобто і так далі. Але мені здається, що нам треба виходити за межі своєї бульбашки. І, наприклад, ну, мені би цікаво поговорити з трампістами. Мені би цікаво було би поговорити з людьми типу Джефрі Сакса, які кажуть, що війна – це наслідок розширення НАТО. Мені би цікаво, я думаю, що у нас достатньо інтелектуального потенціалу, щоб нормально вести цю дискусію. Мені би цікаво поговорити з, з тими людьми, типу Джордана Пітерсона, які вважають, що Путін – це <laughs> щирий християнин. Ну, це виникає в мене, звісно, гуморичний регіт, але
Слухай, але де межа? Ну от, знову-таки, я так само на позиції того, що є речі, з якими треба, ну, погодитись про те, що ми щодо них не дійдемо згоди. Я кажу з крісла людини, яка з франкомовною публікою насамперед спілкується. У французів є свої приколи і з російською культурою, і зі ставленням до росіян. І на якомусь етапі я теж зробила висновок, що сперечатися про все контрпродуктивно. Можна обмінятися позиціями під час кава-паузи і далі піти говорити про якісь інші речі, щодо яких ми згодні. Але я сама собі весь час ставлю це запитання, де межа? Ну, тобто, де мені вже якби плюють в очі, і ми вже тут не можемо disagree з власних там позицій, треба там, не знаю, розходитися чи припиняти розмову. А є те, де справді ок, ми не згодні, хай так і буде. Ти для себе де будуєш цю межу?
ну, базові питання. <clears throat> Чи погоджуємося ми, що Україна має вистояти, перемогти в цій війні, зберегти суверенітет? Чи погоджуємося ми, що Росія є, якщо ми говоримо з європейцями, Росія величезною загрозою для, для Європи і, можливо, найбільшою загрозою? Якщо людина каже, що найбільшою загрозою для Європи є сама Європа, як Джей Ді Венс, то тут <laughs> велике питання. Мені б цікаво було б поговорити, можливо, так? Але я, пере, я майже переконаний, що між нами прірва ціннісна дуже велика. От. Хоча я ще раз повторюся, що ну, я, я справді, щодо трампістів, я справді вважаю, що там відбувся величезний ідеологічний поворот, який готувався роками і роками, і що насправді однією розмовою, двома розмовами ми там нічого не, не змінимо. Я вважаю, що ми абсолютно на різних ціннісних планетах. Але можна спробувати говорити. Не факт, що з цього щось вийде.
Якщо повернутися до роботи UkraineWorld, може, є якісь найбільші успіхи, якими можна було би поділитися? В роботі таких проєктів, таких от софт, там яких дуже важко обрахувати свій вплив, побачити, що те, що ти робиш, реально на щось впливає. Ти стикався з цими моментами, коли точно, це ж ми, це наш результат.
Ну, я погоджуюсь, що це складно вирахувати. Тобто до нас справді йдуть охоче лідери думок. Там Тімоті Снайдер у нас був разів чотири чи п'ять, Енн Еплбаум, Бен Ходжес, там, не знаю, Тімоті Гартон Еш і так далі. Мені здається, що Ну, те, що ми намагаємося зараз створити, продовжувати створити, це те, що Україна, як ти кажеш, має ставати для світу не тільки топосом почуття, емоцій, страждання, чи навіть там мужності, боротьби, це все дуже важливо, але й топосом мислення, топосом мислення, і що от деякі речі, вони відбуваються тут. Я вважаю, що ті розмови зі Снайдером, які ми мали двічі в Києві і одну в Харкові, в підвалі, це були історичні розмови. Тобто це, це були розмови, які важливі для, для всього світу. Так само, як там Тімоті Гартон Еш у нас був в Пені, в українському Пені, Паскаль Брюкнер, там, я не знаю, і, і багато інших, тобто реальних зірок інтелектуальної сцени.
Як в цьому контексті працювати з спробами знову і знову, наприклад, нас запхати під одну палітурку з росіянами?
Та я думаю, що це вже не вийде. Хоча все може вийти.
Ну, слухай, журнали можуть публікувати тексти різних, чи, я не знаю, там, якісь публічні заходи.
А, ти маєш це.
Вже не намагаються садовити на одну сцену давно, це справді вже давно минуло. Але ти легко можеш опинитися в одній програмі, в одному збірнику, в одній монографії з якимось, чи там колективній праці з кимось із Росії.
Для мене головне, і ми це в нашому, нашій заяві пенівській озвучили, головне, щоб, не, щоб це не використовувалося як, як приклад того, що між вами діалог. От між вами діалог, все, ви ж можете з собою поговорити. Ну, значить, і Зеленський з Путіним може між, між собою поговорити. А відтак ви маєте піти на, на, на поступки, а ось ми зараз напишемо вам, які поступки ви зробите. Тобто, знову ж таки, тут стратегічно треба думати. Мені здається, ми трішки дуже часто емоційно на це реагуємо. От, і треба зважувати, а, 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 що, а що важливіше, мені здається. Не бути в цьому збірнику і тоді втратити голос, чи бути і не втратити голос. Я персонально скажу, що я уникаю цього. Але інколи є ситуації, коли ти бачиш свою статтю. Хочете опублікувати статтю? Хочу. Ось беремо текст, хорошо, а потім...
Виходить журнал, а там сюрприз.
А там сюрприз. Ну, такі бували, бували історії. Ну що, йти з ними, ставити умови, що за жодних обставин там не має бути росіян. А потім виникає питання, а як ви визначите росіян? Ну, то здебільшого ж ці, це люди, які вже і не, не ідентифікують, не кажуть, що вони росіяни і так далі. Ну, звичайно, з путіністами. Але, ну, наприклад, от скажи мені, нещодавно запрошував мене Аль-Джазіра. Треба говорити на Аль-Джазірі? Треба. Вони не кажуть, хто буде іншими гостями. І там я опиняюсь на ефірі з не просто росіяном, з кремлівським пропагандистом. От просто жорстким, абсолютно в Москві сидящим. І у нас бетл. І мені здається, я його дуже елегантно перемагаю.
Мені так здається, я не знаю. І потім дуже багато коментарів на Аль-Джазірі, що цікаво було подивитися на бетл. А от як на, на це реагувати? Ну, якби я побачив цю людину і зрозумів, хто це, і сказав, я не беру участь в ефірі, то він би зайняв весь ефір. А Аль-Джазіра не буде, очевидно, це, ну, європейські канали вже не запрошують таких людей, так? А Аль-Джазіра буде запрошувати, а Fox News буде запрошувати. Мені здається, що головне, ключове тут уникання того, що між нами діалог. От якщо ми уникаємо цього, що, що, що нас хочуть помирити, і потім от під окупацію, ви тепер будете жити в мірі, і, і, але під окупацію, оцього елементу, цієї емоції треба максимально уникати, щоб ми стояли за ручки, трималися, і все буде добре. А, а коли це може бути бетл, і коли ми в цьому бетлі, бо зараз, ну, ми ж вже відійшли від історії, на жаль, що весь цивілізований світ за нас і так далі. Ми в світі в меншості. Ну, така історія. Dark times, темні часи. Ми, ми в меншості. Тобто до Трампа ми теж були в меншості, тому що Ukraine skeptic проти України або скептичні щодо України – це були великі, наприклад, азійські суспільства з мільярдним населенням або африканські. А зараз ми ще більше в меншості. От, і тому ми в, в ситуації боротьби ідей, боротьби наративів. От, і, і особливо в ситуації, коли в соцмедіа майданчики на кшталт X, вони абсолютно окуповані вже антиукраїнськими наративами.
Ну і загалом є ось цей виклик big tech компаній, які вже давно і переважили медіа за масовістю контактів, але вони ще й дуже багато контролюють всього.
Ну, дивися, що, що зараз...
І для медіа вони тепер самі становлять загрозу.
А не просто становлять, вони вже... Ну, тобто, що сталося зараз з трампізмом? Ми маємо союз лібертаріанських фашистів, олігархів і бігтеку. І причому лібертаріанські фашисти і бігтек перебувають в одній ідеології, що інституції – це погано, що країна має бути стартапом, що має бути сильний лідер, авторитарний і так далі. І, і реально, якщо ми візьмемо X, і все більше я боюся, що цим шляхом піде і Мета, тобто Facebook і Instagram, ми будемо мати ситуацію, коли світовий інформаційний простір монополізований. І якщо ми захищалися нещодавно від російської пропаганди через закриттям ВКонтакті, у нас дискусії про Telegram, а що якщо X і Facebook стануть, ну X уже став середовищем російської пропаганди, а що якщо Мета ще стане таким середовищем? Уже Мета відключила, значить, фактчекерів і так далі, ми це бачимо.
Ну, так, вже зникла можливість там скаржитись за hate speech на якісь пости.
Ну і тому, мені здається, все-таки, який наш Наша сила? Наша сила – це боротися аргументами, голосно, не боятися протистояти, тому що продовжується битва Давіда з Голіафом. Тепер ми ще Давід не тільки в плані воєнному, а й в плані інформаційному.
І щоб закінчити, мені здається, що дуже добре було б поговорити про те, чому саме таку комунікацію назовні добре порає саме не державний сектор. Ну і чи справляється держава з такою комунікацією.
Слухай, я не вважаю, що держава погано справляється. Я вважаю, що держава робить те, що вона може. Тобто президент робить багато, Український інститут робить дуже багато. От, якісь державні або афільйовані, не те, щоб державні, але афільйовані, мабуть, я не знаю. От, Ukraine двадцять чотири, він же ж якось афілійований, так, з, з президентом, якось це спільне, я не, я не знаю, там, як воно відбувається. Тобто, мені здається, що тут ми маємо цьому державно-громадському партнерстві йти. Тобто, я вважаю, що, звичайно, держава не створить подкастів таких, як ми робимо, тому що, тому що до нас, мабуть, довіра з точки зору там якогось інтелектуального контенту, культурного і так далі. Ми в українському ПЕН дуже багато робимо, так, і культурної дипломатії, і будь-якої іншої. Це ж треба об'єднувати зусилля і не, не дивитися один на одного в зовнішній комунікації як на конкурентів, або в режимі «а хто ти такий». Тобто дуже часто держава так дивиться на громадянське суспільство, а громадянське суспільство так дивиться на державу.
То треба дружити.
Ну, принаймні, це слово синергія у нас популярне. Якоїсь синергії треба досягати, так.
Я думаю, це чудовий висновок нашої сьогоднішньої розмови. Я нагадаю, що говорили ми про роботу UkraineWorld, говорили про комунікацію про Україну назовні іноземними мовами, говорили про те, як краще розповідати українські історії назовні, зокрема, говорити не тільки про себе. Я думаю, що для багатьох різних комунікацій, не тільки міжнародних, це було би дуже доречною думкою, дуже доречним уроком. Про це все ми говорили з Володимиром Єрмоленком, головним редактором UkraineWorld. І з вами була я, Ірина Славінська. Це подкаст «Та не однаково мені». Почуємось.